Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ви мене дуже сильно просили подивитися питання, яке стосується можливого поділу України на три частини. Мені багато хто про це написав. Нібито від РФ, я теж про це читав, я теж досліджував цю тему. Є пропозиція, навіть не пропозиція, а така напівпропозиція, напівумова розділити Україну на три зони, на три територіальні частини. Перша частина – це ті території, які будуть назавжди окуповані, це територія частин областей, які належать РФ, це те, де вони зараз знаходяться, тобто це Луганськ, Донецьк, Крим, Запоріжжя, Херсон, ну, за що вони зараз воюють. Друга частина – це території проросійські, з проросійськими поглядами, тобто сюди віднесли більше центральну Україну, північну, південну, там Одеса, Миколаїв, Київ і так далі. І спірні території – це захід України, це західні регіони, це Вінниччина, Хмельниччина, Тернопільщина, Львівщина, ну все, що відноситься до Заходу. Тобто поствоєнний період може бути такий поділ, умовний поділ на три частини. Так, я би хотів подивитися, наскільки взагалі це реально, тому що мені багато людей про це написало. Я скажу так, я ніколи Україну не ділив, я взагалі сам родом із Запоріжжя, Заводський район, Кічкас, привіт. Так, я Україну ніколи не ділив, я вважаю, що Україна єдина, ціла, неподільна і незалежна. Так, і це моя позиція. Ну, а якби все залежало тільки від мене, знаєте, я ж теж не Гаррі Поттер, щоб начаклувати щось прям на 100%. Звичайно, що є певні обряди, є енергопрактики, які я в тому числі проводжу кожного вечора за мир в Україні, за перемогу в Україні. Але треба більше сили докладати всім нам, спільно. Від мене одного нічого не залежить по великому рахунку, такого глобального я маю на увазі. Принаймні зараз, може, щось з часом зміниться, я не зарікаюсь. Якби таке було можливе, то, звичайно, щоб все було добре. Ну, давайте подивлюся, наскільки взагалі реальний поділ. Я візьму три колоди на циганський, на таро і на гральній слов'янський я витягну по 4 карти з кожної колоди. Давайте подивимося, реально це чи нереально. Я скажу зразу по своїх відчуттях, чисто по своїх, бо істинний екстрасенс – це не тільки про карти, це ще й про свої внутрішні відчуття, що це бред. От особисто моє враження і моя думка стосовно всього цього, що це маячня повна, що такого не буде. Але, тим не менш, давайте, раз ви мене дуже сильно просите, раз ви за цю тему дуже сильно переживаєте, ви знаєте, що я завжди тримаю зворотню реакцію, зворотній зв'язок з моїми глядачами. Я завжди до вас прислуховуюся і я теж стараюся йти в ногу з часом, відгукуватися на ваші запити.
Добре, дивимося. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Це хороша карта. Це карта сім'ї, це карта родини, це карта родинного об'єднання. Далі карта дворянина, карта сильного чоловіка падає, карта юної жінки, карта жіночої енергетики, карта сюрприза. Дивіться, чисто. Чисто. На циганській колоді всі карти чисті. Жодної негативної карти немає. Тобто я вже можу сказати, що цей план – це взагалі бред сивої собаки. Дивимося тут. Дев'ятка пентаклів, хороша карта, благополуччя, гроші, фінансова допомога, матеріальна допомога, матеріальна підтримка. Карта відлюдника. Карта відлюдника – це не дуже хороший знак. Ну, це от перший тривожний дзвіночок. Карта відлюдника – це карта якоїсь ізоляції, відокремлення. Тобто все одно є таке внутрішнє відчуття, дуже таке нехороше, що все одно певні території будуть відокремленими та ізольованими. Ну от знову ж таки, повертаючись до питання з Кримом, тому що там буде дуже все складно з Кримом вирішуватися. Далі, королева кубків, карта сильної жінки, карта жіночої енергетики, шістірка кубків, карта благополуччя, карта сім'ї, карта щедрості та взаємодопомоги. Тут теж майже всі карти хороші, крім дев'ятого аркана відлюдника. Ну от карта відлюдника – це якраз карта, яка може попереджати про те, що якась ізоляція, відокремлення чогось все одно може відбутися. Все одно. От з Кримом, от якраз в мене от є такі от сумніви, що там щось буде не зовсім так, як би того хотіли українці. Дивимося тут. Піковий туз, карта агресії, карта жорсткості, погана карта, небезпечна і дуже агресивна. П'ятірка червова, карта розчарування. Ну, до речі, комбінація карт не дуже хороша. Тобто ця комбінація говорить, що щось таки станеться з територіями, що дуже жорстко всіх розчарує. На жаль. Ну, звичайно, я не Господь Бог на 100% стверджувати, і я дуже надіюся, що це не збудеться, але попередити я маю. Тобто піковий туз – це карта дуже великої жорсткості, агресія, така от якась втрата велика, біль втрати великий. А тут п'ятірка червова, розчарування. Розчарування, виснаження, депресія, меланхолія. Шістірка хрестова – карта боротьби. І двійка червова – карта союзів та об'єднань, карта любові. Хороша карта, позитивна. Ну, а тут випало більше негативу, ніж позитиву, якщо так розібратися по великому рахунку. Ну, але якщо взяти загальний прогноз і всі карти, то позитив переважає. Позитив однозначно переважає негатив. Тому я скажу зразу, що от і мої відчуття, і карти це підтверджують, що це все-таки бред собачий, що цього не буде. Подавляться, а не розділять Україну на три частини. Україна єдина. Але є і негативні нотки, є деякі негативні дзвіночки. Це, зокрема, оця от карта відлюдника, дев'ятий аркан. Це оця от комбінація п'ятірки червової і пікового туза досить негативна. Я вже пояснив, що воно означає. Тому я би сказав, що все одно якісь території Україна може втратити. Є ризики цього. Ну, зокрема, от питання Крима, я би сказав, дуже таке от Неоднозначне, дуже неоднозначне. Там будуть дуже серйозні суперечки стосовно цього всього. Ну, якось так. Але взагалі ні, цього не буде. Україна не буде розділена на три зони, на три частини. Не буде ні спірних територій, не буде ні проросійських, не буде ні повністю окупованих. Так не буде. Вони вже Київ за 3 дня брали, пам'ятаєте, чим закінчилося? Тому я ж кажу, що оця полеміка розділити Україну на три частини, на три зони, то це щось із розряду Київ за 3 дня. Тому от я ж кажу, що от бред сивої кобили. Ні, не буде цього. Відміняємо цей сценарій. І взагалі відміняємо всі негативні сценарії. Добре, ви мене просили зробити такий от розбір ситуації, розбір польотів. Не забувайте поставити лайк цьому відео, пропонуйте теми для ефірів нові. Бажаю всім, як завжди, традиційно мирного неба над головою, побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Нехай у вас збувається все найпозитивніше. Так, і дай Боже, дай Боже, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Так що ще раз всім велике дякую за вашу увагу. Пропонуйте теми для прогнозування, якщо є щось важливе, то я його обов'язково розгляну. Побачимося з вами в нових прогнозах. З вами був Роман Завидовський. Ставте лайки, не забувайте, підписуйтеся на YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення, підписуйтеся на TikTok і всього хорошого. Побачимось!